Державна прикордонна служба України. Всі телефонні розмови записуються.
Береза п'ятдесят один, слухаю вас.
А, Я телефоную з того питання, на ке- яке вам, напевно, щодня задають. Чи можна перетинати кордон з ламінованим свідоцтвом про народження дітей?
Можна, якщо там можна його встановити захисні елементи, що воно законним чином видано, не м, затерте, без потертостей, то перетинають і по заламінованому. Якщо хвилюєтеся, можете взяти нотаріально завірену копію.
Угу. Тобто дублікат не обов'язково брати, можна просто.
Або дублікат, або нотаріально завірена копія, або це заламіноване, якщо воно м, можна встановити, що воно законним чином видано.
Я зрозуміла. Тобто, якщо воно чітко там без потертості, то можна просто брати ламіноване і не хвилюватися.
Ну, я ж кажу, так, ну всі ж документи на кордоні вивчають на дійсність та приналежність наш, та навіть ваш закордонний паспорт. Всі документи мають захисні е, елементи захисту, і коли ви ламінуєте документи, то важче буде вже там противитися. Якщо все видно, зазвичай видно там і навіть через ламінацію, то пропускають по таких заламінованих. Якщо ж воно там затерте, пом'яте, ну то можуть і винести питання.
Я вас зрозуміла. Дякую за відповідь. Дуже дякую.
Так, будь ласка, будь ласка, до побачення.
До побачення. Отак.